Угорські ікаруси завжди впадали в око на дорогах Радянського Союзу. Переважно вони курсували на міжміських маршрутах, де вітчизняну техніку представляли здебільшого автобуси ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять. На їхньому фоні двісті п'ятдесят шості ікаруси виглядали як техніка з майбутнього. Однією з особливостей саме цієї моделі було невелике віконце, розташоване в нижній частині перехідних пасажирських дверей. На другій задній двері автобуса таких віконець не було. Віконце мало витягнуту форму, оскільки на дверях була ручка на випадок, якщо їх доведеться відчиняти вручну. Тож вікно змістили праворуч. Постає питання, навіщо воно взагалі було потрібно? Адже якщо подивитися на автобусах того часу, жоден із них не мав таких віконець і при цьому чудово виконував свої функції. Та й сучасні автобуси цілком обходяться без цієї деталі. Проте, якщо подивитися з салону, варто визнати, з водійського місця через це віконце дуже добре видно все, що знаходиться поряд із дверима: калюжі, бордюри та інші нерівності рельєфу. З огляду на те, що двері в Ікаруса відчинялися назовні, це досить корисна функція, адже ними легко подряпати або навіть пошкодити автобус, зачепивши занадто високий бордюр чи стовпчик. У дзеркала не завжди можна точно оцінити відстань і висоту, а до того ж видно, куди саме висаджувати пасажира. Якщо під дверима калюжі чи бруд, можна проїхати трохи далі. Втім, не всі модифікації Ікарус двісті п'ятдесят шість мали ці віконця. На таких автобусах доводилося орієнтуватися лише на звичні дзеркала. Досвідченому водієві цього цілком достатньо. Можливо, саме тому в наступних моделях таких віконець більше не встановлювали.